Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Я з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми знову в польовому виході, неділя, але відпочинку для нас немає. Війна. І ми патрулюємо тил, патрулюємо державний кордон, територію, вірніше, поблизу державного кордону Україно-Молдовського. І сьогодні знаходимося в урочищі Заріччя. Подивіться, я вже неодноразово показую, як вирубується ліс. Звертався до Василя Козика, до головного лісничого Чабана, до правоохоронців, до всіх, кого можна, до депутатів. Відповіді нема. А ліс вирубується знову. Подивіться, як вирубується наш сокирянський ліс в урочищі Заріччя. Окраїна лісу, сама окраїна лісу. Поряд місто Сокиряни. Бачите, оце дорога. Видно колії. Бачите, заїжджають автомобілі в ліс і рубають дрова. Просто. А от свіженьке. Не було. Минулої неділі я робив тут, рейдував, цього не було. Просто під'їжджає автомобіль, рубають з краю дерев, деревину. Подивіться, яке гарненьке дерево вирубали. Все. І ради цьому не даш. Безвладдя в місті Сокиряни, безвладдя в Сокирянському районі, влади української немає. Я вже не знаю взагалі, що робиться. Оце окраїна лісу Заріччя, урочище Заріччя. Ми бачимо автомобільні сліди. Вони просто під'їжджають, рубають з краю дерево, швидко пиляють, кидають автомобілі і їдуть. Крапка. Війна, то, що твориться у нас в тилу на Сокирянщині, це вже страшно. Української влади в місті Сокиряни на Сокирянщині немає. До кого я не звертаюся, реакції ніякої теж. Тільки одне. Замовчи, не викладай такі відео, не знімай про контрабандистів, про російську агентуру, про кримінал. А про що я вам буду знімати? Про слоників? Про паучків? Про що? Я буду знімати і далі, я буду говорити правду, я буду і далі знімати та працювати проти ворогів України в тилу. Ворогів, які знищують нашу Україну, мою рідну північну Бессарабію, моє українське місто Сокиряни, яке заснував Петро Конашевич Сагайдачний у 1621-му, знищують отак, як оце дерево.